Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен день у нас новини. Кожен день у нас новини. Ну, звичайно, від ТЦК, звичайно, від уряду. І все це головне для простого українця. От кожен день так дивишся, що він принесе. А принесе нам сертифікат захисника. Сертифікат захисника. Звучить гордо, звучить гарно. Питання: для кого? Ну тут Давид Арахамія прокоментував, що в новому законі про мобілізацію буде таке поняття сертифікат захисника, що кожен чоловік від 18 до 60 років в Україні повинен буде мати від ТЦК сертифікат захисника. Без цього сертифіката захисника ти нічого ніде не зробиш. Ідеш кудись, пред'являєш сертифікат захисника. В ЦНАП, наприклад, там кордон пересікаєш, адміністративні послуги. Коротше, сертифікат захисника ти повинен мати. Для чого це? Ну, тому що дуже багато людей не хочуть йти в ТЦК зовсім, уникають мобілізації. Значить, кожен повинен мати сертифікат захисника. Що саме цікаво, для депутатів сертифікат захисника не потрібен, для чиновників не потрібен, для поліцаїв не потрібен, суддів, прокурорів, митників не потрібен, для наркоділерів не потрібен, для криміналу не потрібен, для контрабандистів не потрібен. Сертифікат захисника, судя по всьому, тільки для простого робітника чи селянина. Ну, ще інтелігента, якщо його вловлять десь в бібліотеці за книжками. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.